Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 «Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина». Рятувальники Житомирщини отримали два автомобілі від литовських благодійників. Про це повідомили у прес-службі Головного управління ДСНС Житомирській області. Зазначається, що машини передали як гуманітарну допомогу від Фонду підтримки громадських ініціатив Литовської Республіки, який від початку війни активно допомагає українцям. Одна із автівок – це автодрабина з висотою підйому 30 метрів, що призначена для проведення аварійно-рятувальних робіт та гасіння пожеж на висоті 9-поверхового будинку. Також був переданий автомобіль Toyota Hiace, що оперативно доставлятиме особовий склад до місця події. Про це йдеться у повідомленні. Повідомляється, що спецтранспорт значно підвищить ефективність дій рятувальників у ліквідації наслідків надзвичайних подій, особливо в період війни. У Житомирі 116 родин внутрішньо переміщених осіб отримають нове житло. Триває будівництво житлового комплексу, що є масштабним соціальним проєктом, фінансованим Європейським Союзом під управлінням НЕФКО. Про це розповіла начальниця відділу обліку та розподілу житлової площі Житомирської міської ради Надія Седун. За її словами, на квартирному обліку нині перебувають 416 сімей, що становить 1038 осіб. Це переважно вимушені переселенці, чиє житло зруйноване або знаходиться на тимчасово окупованій території. Входять до цього переліку і жителі Житомирської територіальної громади, чиї будинки були знищені росіянами під час широкомасштабного вторгнення. Як зауважила Седун, для отримання житла громадянам необхідно звернутися з заявою та переліком документів. Сам же розподіл житла реалізовується за рейтинговою системою. Пріоритет надається сім'ям військовослужбовців, ВПО учасників бойових дій, повторно переміщеним особам, вимушеним переселенцям зі знищеним або окупованим житлом, сім'ям з дітьми, вагітним жінкам, а також людям з інвалідністю. Самі ж мешканці не зможуть приватизувати це тимчасове житло, адже воно знаходиться у власності міської ради, зауважила посадовиця. Але люди зможуть безкоштовно користуватися ним стільки, скільки необхідно.
У Житомирі на базі професійного технічного коледжу відкрили навчально-практичний центр зварювальних технологій, оснащений новим обладнанням. Тут здобувачі освіти можуть підвищити кваліфікацію та практичні навички, а інші охочі здобути другу професію. Ініціатива доступна, зокрема, й ветеранам, учасникам бойових дій та внутрішньо переміщеним особам. Повідомляється, що серед нового оснащення є 3D-зварювальний стіл, за допомогою якого можна точно виконувати складні роботи зі збирання та зварювання виробів, що мають широкий попит. Обладнання має широкий функціонал і може виконувати багато різних операцій з різними металами, які звичайними зварювальними апаратами зробити важко або неякісно. Спортсмен з Житомирщини виборов золото на Кубку України з легкої атлетики. Змагання, які об'єднали спортсменів із 15 регіонів країни, відбулися в Одесі. Там вихованець Житомирської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Житомирської обласної ради Кирило Лампіцький показав найкращий результат у бігу на 60 метрів з бар'єрами. Майстер спорту України, член національної збірної, фінішував із результатом 8,12 секунди та здобув перемогу. Команда Житомира зайняла перше командне місце серед жінок з бойового самбо. Про це повідомили в управлінні національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації. Йдеться про чемпіонат України з самбо серед чоловіків та жінок у Чернівцях. 2 дні тривали напружені поєдинки. Понад 200 спортсменів із 21 регіону боролися за медалі. Ще 3 кубки першості привезли зі змагань Бірюченко Валерія, Осадчук Віталій та Кумечко Віолета. Курсанти Житомирського військового інституту імені Корольова вибороли срібло на міжнародному напівмарафоні у Варшаві. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної державної адміністрації. Цьогорічний забіг на 21 кілометр зібрав 800 спортсменів із 14 країн, серед яких представники провідних військових навчальних закладів Європи. Змагання стало серйозним випробуванням як для індивідуальних учасників, так і для команд, які складалися з 3 атлетів. На ньому наші спортсмени продемонстрували високу підготовку, витривалість і командний дух та з честю подолали дистанцію та вибороли друге місце у загальнокомандному заліку, повідомляють в обласній військовій адміністрації.
Спортсменам Житомирської області призначили 50 стипендій. Про це інформує прес-служба Житомирської ОВА. Зазначається, що щомісячні виплати для спортсменів-стипендіатів з олімпійських та неолімпійських видів спорту осіб з інвалідністю було вирішено присвоїти на засіданні обласної комісії. Адже спортсмени, які подали заявки на отримання стипендій обласної військової адміністрації, продемонстрували вражаючий рівень майстерності та відданості спорту. Всі стипендіати є чемпіонами та призерами змагань державного та міжнародного рівнів і мають чималу скарбничку нагород. За високі досягнення у спорті максимально визначено виплату у розмірі 8 тисяч гривень. Її отримають 10 з 50 стипендіатів. Психологині Головного управління ДСНС, заручившись підтримкою собак-терапевтів, провели для піротехніків відновлювальне заняття. Як йдеться у повідомленні Держслужби з надзвичайних ситуацій, помічниками у психологічному тренінгу постали песики Охара та Тара, яких привели до саперів викладачі циклу кінології Житомирської академії поліції. Такі тренінги називають каністерапією – метод лікування та реабілітації зі спеціально навченими собаками. Фахівці відзначають високу ефективність такого підходу, адже взаємодія з тваринами допомагає стабілізувати емоційний стан, зменшити тривожність і сприяє формуванню відчуття безпеки та довіри. Зазначається, що психологи діяли в межах реалізації проєкту «Пункт психологічних практик». Його метою є збереження психічного здоров'я, формування у людей звички піклуватися про своє ментальне здоров'я, зменшення тривожних станів, панічних атак та зняття надмірної психологічної напруги в умовах військових дій. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина.